Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події. Соціальний захист учасників АТО, проблеми вояків, які повернулися з передової. Діти-переселенці зі східних регіонів у Чернівцях робили пряничні будиночки. 50 тисяч гривень зібрали благодійники на лікування онкохворої буковинської малечі. Реалізація державних соціальних гарантій учасникам АТО обговорювалась на засіданні робочої групи у Вижниці за участю представників місцевої влади, соціальних та медичної служб та колишніх військовослужбовців. Мова також йшла і про посилення відповідальності новообраних місцевих рад щодо виділення колишнім військовослужбовцям земельних ділянок. Про те, що військовослужбовці, які повертаються із зони АТО, потребують як реабілітації, так і соціального захисту, говорять всі від волонтерів до урядовців. Проте в реальності колишнім воякам доводиться часто оббивати пороги чиновницьких кабінетів, аби отримати гарантовані державою пільги, безкоштовне медичне обслуговування, грошові виплати. Особлива проблематика з виділенням учасникам АТО земельних ділянок.
У нас є проблема ще й те, що в межах населених пунктів розпорядниками земель є органи місцевого самоврядування. І питання виділення земельних ділянок в межах населеного пункту на території Чернівецької в їх компетенції є одним з болісних, оскільки є такі сільські ради по області, які заявляють, що землі немає в межах населених пунктів і, будь ласка, навіть не приймають заяви від учасників АТО. Ми роз'яснюємо, що це є незаконні дії, що ті сільські голови, які новообрані, яким треба, можливо, допомога, які ще не знають наявність тих чи інших земель на території сільської ради, щоб вони зверталися до Держгеокадастру, отримували цю інформацію. Ми утримувачі такої інформації на сьогодні є. І ми проводимо цю роз'яснювальну роботу.
Присутній на зустрічі керівник Чернівецького обласного центру допомоги учасникам АТО та їх сімей Валерій Краснян наголосив на посиленні роботи щодо реалізації державної політики соціального захисту колишніх українських вояків. На жаль, за його словами, новообрані депутати на місцях не завжди ефективно реагують на потреби атовців. Останні навіть стають розмінною монетою у владних та політичних амбіціях народних обранців.
Є свої певні питання з депутатами, які видвинулися зараз у нас в облраду, які прикриваючись АТО і були поранені там, ну, які вибирають тих людей, які хочуть на сьогоднішній день керувати медициною. Це дуже мене обурює, тому що ці люди, ну, в загальному За рік часу, де зараз у нас уже рік і 8 місяців війна, то я не буду брати, але за рік часу вони взагалі для цього нічого не хотіли зробити, а на сьогоднішній день вони хочуть на себе взяти відповідальність від громадських організацій, які що створювали в нашій області, яким влада йшла на зустріч, ну і хочуть взяти на себе відповідальність, медицину і все остальне.
Ухвалення бюджету на 2016 рік, податкова реформа, децентралізація органів місцевого самоврядування. Саме ці рішення, на думку народних депутатів України Максима Бурбака та Миколи Федорука, стали ключовими в роботі уряду та парламенту в 2015 році. Про рік, що минає очима народних обранців, далі.
Ухвалити головний кошторисний документ країни народні обранці спромоглись лише після кількох спроб. Перед цим Верховна Рада затвердила зміни до Податкового кодексу, які стали основою фінансового документу. Суперечки, чвари та взаємні звинувачення. Та врешті-решт проект бюджету підтримали 263 парламентарі. Народний депутат Микола Федорук вважає, що це рішення стало доленосним для країни, адже від нього залежала і подальша співпраця із Міжнародним валютним фондом на наступний рік.
Поки не підказав Міжнародний валютний фонд, треба говорити відверто про те, що хлопці і дівчата, якщо ви не домовитесь і не приймете відповідні зміни, ніякої допомоги вам не буде.
Народні обранці також розповіли про те, чого чекати українцям від бюджету 2016. Зокрема, своїм досягненням вважають збільшення фінансування Збройних сил України, а це понад 113 мільярдів гривень. Далі зупинились на соціалці. Відтак, говорять, стандарти життя населення збільшаться на 12%, а на державну програму оформлення субсидій передбачили теж більше, ніж торік – 34 мільярди гривень.
Бюджетом підтримується продовження децентралізації влади. Загалом уряд виділяє близько 6 мільярдів гривень на регіональний розвиток, на інфраструктурні проекти і близько 1 мільярда гривень на 159 громад, які вже утворені, в яких пройшли вибори, які повинні функціонувати.
Підбиваючи підсумки 2015 року, не забули згадати і про Чернівецьку область. Кажуть, депутати місцевих рад часто займаються питаннями, які не в їхній компетенції.
І при наданні багатьох преференцій місцевим органам влади, в тому числі об'єднаним територіальним громадам, є небезпека розповсюдження або перенесення корупції з вищого ешелону влади на саме ось сюди. І тут це роль громади, роль ваша надзвичайно. Не треба в місцевій раді піднімати питання про прем'єр-міністра України, про уряд. Це не питання громади. Це взагалі, це все рівно, ну воно, правда, юридичну силу має таку саму, як те, що вони проголосували за відставку уряду Гондурасу, умовно кажучи, от на цьому самому. Треба займатися от такими питаннями. Да.
Про деякі кадрові призначення в міському та краєвому парламенті народні депутати теж відгукуються несхвально. Мовляв, не допустять повернення до влади колишніх регіоналів.
І такі призначення, тому що ми це виборювали, ми за це стояли і мерзли тут, і барикади робили. А так, що просто здати все, і пройшов час, і вони вже знов повипливали, ці колишні регіонали, і думають, як тут сиділи, не буде цього. В Чернівецькій обласній раді, я анонсую, вже буде створена депутатська група Народного фронту, і куди запрошую всіх депутатів приєднуватись, які не байдужі до того, що буде в області, і до того, щоб ці політикани не розігрували тут між собою. До громадськості вони прийшли до голови обласної ради.
Вікторія Лупай, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Новий рік на носі, а кандидатури секретаря Чернівецької міської ради ще немає. Нагадаємо, за законом міський голова до 3 січня має подати на розгляд депутатам кандидатури на відповідну посаду. Під час брифінгу очільник Чернівців розповів журналістам про можливі кадрові рішення.
Від прізвища секретаря залежить і прізвища і заступників, і членів виконавчого комітету, і таке інше. Хотів би повідомити про свою, скажімо так, ту роботу, яку ми вели. Переговорив з усіма фракціями. Найбільше, скажімо так, шансів отримати посаду секретаря мають найбільші фракції. Ну, зрозуміло, тому що вони мають найбільшу кількість депутатів. Фракції «Батьківщина» я запропонував, і моя пропозиція залишається в силі. У них є декілька потужних фахових людей. Якщо фракція, скажімо так, внесе їх, запропонує мені ту чи іншу кандидатуру, я готовий внести її на розгляд депутатського корпусу. Так само було вже домовлено про кандидатуру Наталії Якимчук, але в неї змінилися життєві плани, тому і за фракцію «Солідарність» залишається право запропонувати, скажімо так, гідну кандидатуру. Він зможе той майбутній секретар нормально його провести, відпочити.
А ось представника фракції політичної партії «Рідне місто» Олексій Каспрук буде ветувати.
От і все. Що стосується з моєї зустрічі з фракцією «Рідне місто», вони також якби претендують на отримання посади секретаря міської ради. Ну, там ситуація ще гірше. Я поважаю вибір чернівчан, які обрали представників від рідного міста до міської ради, але хотів би сказати, що, ну, по-перше, там учасників того знищення місцевого самоврядування при партії регіонів, коли зняли Федорука, фактично не давали проводити вибори згідно чинного законодавства. Там їх 7 з 10. Це люди, в принципі, бізнесмени, які неодноразово, більшість з них вже не перший раз в сесійній залі. Вони майже всі мають проблеми з територіальною громадою, мають суди, мають незаконно збудовані об'єкти, влаштовують там ринки на цвинтарях і на парковках, і багато-багато інших моментів. Я розумію, що їм посади потрібні для того, щоб закріпитися і, скажімо так, використовувати це для подальшого збагачення. Тому зрозуміло, що ніякого там В мене, у всякому випадку, рука не підніметься підписати подання на кандидата від них.
Засідання сесії Чернівецької міської ради відбудеться 29 грудня. Під час нього депутати мають намір ухвалити кандидатури секретаря міської ради та членів виконкому. Децентралізація в юстиції. Аби наблизити послуги до людей, з січня наступного року реєструвати бізнес та нерухомість зможуть не лише державні органи, а й нотаріуси. Раніше вони могли це зробити хіба що здійснюючи нотаріальні дії. Чиновники обіцяють вже найближчим часом надати їм доступ до відповідних реєстрів та провести навчання. Проте й будуть мінуси, кажуть правники.
Там закон нової редакції передбачає, правда, п'ятиденний срок реєстрації, і плата за вчинення цієї дії там буде диференціюватися в залежності від терміновості. Але, як правило, я думаю, ми, можливо, з цим не дуже і згідні, тому що ми все одно проводили цю реєстрацію одночасно і ніякої додаткової плати за це не брали. Тепер треба буде відкладати. Тобто сказати людині, якщо хочеш дешевше, то, будь ласка, через 5 днів прийди і отримай свій документ, витяг про реєстрацію. А якщо сьогодні, то це плата там значно вища передбачена.
Мій маленький дім. Кажуть, рідну оселю визначають не стіни чи меблі, а люди поруч. Напередодні новорічно-різдвяних свят волонтери влаштували незвичний захід для дітей, які через військові дії на Сході та окупацію Криму втратили домівки. Малеча вчилась розмальовувати пряничні будинки.
Кількасот пряників, різнокольорова глазур, присипки у формі ялиночок та діти із фантазією. Ось запорука цікавого дитячого свята. Аня вперше в своєму житті розписує пряничні будиночки. Вдається їй це добре. За кілька хвилин встигає розмалювати вже третій.
Оце я зробила бабусі, оце брату, а це мамі роблю. Це дуже легко їх розмальовувати. Та я хотіла зобразити такий веселий, райдужний такий от будиночок.
Поки Аня творить, її тато Євген розповідає, на Буковину разом із сім'єю вони переїхали з Донецька ще в серпні минулого року. Каже, зіштовхнулися із багатьма труднощами, але наразі все позаду.
Сложности небольшие были, но детям очень хорошо, они быстро адаптируются, безусловно. И маленькие дети, тем более, очень быстро воспринимают все, воспринимают коллективы новые, воспринимают новые условия, как бы новые впечатления. Поэтому я хочу сказать, что такие мероприятия, они только, только помогают им в этом, и мы очень довольны, что это есть.
Кошти на закупівлю необхідних інгредієнтів для пряників виділила крайова та міська влада. А от випікали солодощі небайдужі чернівчани та волонтери. Вони ж навчали малят розписувати будиночки.
Ми спочатку малюємо контур.
Молодці. Тепер ми чекаємо, поки цей контур висохне. А потім вже будемо замальовувати всередині. Все-таки, напевне, буде рожевим. У нас буде дах, а далі зеленим. Хоча в кожного свої ідеї, в кожного свій креатив.
Свою фантазію на пряничних будиночках випробовували понад сотня дітей. Всього ж запрошували понад 300. Проте через дороговартість проїзду малеча із районів не змогла приїхати. Волонтери кажуть, завдяки таким заходам хочуть, аби діти-переселенці змогли поспілкуватися та підтримати одне одного, а також відчути новорічний настрій. Захід промовисто назвали «Мій маленький дім».
Для цих діток важливо мати свій дім, тому що багато з них його втратили назавжди. І, звичайно, ця назва, вона зразу, якось одразу зв'язалася з цими діточками нашими. Да? І так воно склалося. А пряничок – це символ уюта, тепла, Різдва.
Розмальовували пряничні будиночки діти не лише для себе та рідних, а й для хворих ровесників. Частину солодощів волонтери передали для вихованців Магальського дитячого будинку-інтернату. Олена Гунчак, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Напередодні новорічних та різдвяних свят благодійники влаштували дітям, позбавленим батьківської опіки, один день казки. На малечу очікувало багато сюрпризів: новорічна вистава «Снігова королева», конкурси та подарунки.
У залі Чернівецької обласної філармонії ніде яблуку впасти, а все через те, що тут безліч малечі. Від зовсім юних буковинців до юнаків та дівчат. Всіх їх об'єднує одне – це вихованці дитячих будинків, інтернатів та діти з багатодітних сімей. Не всім щастить отримати подарунки під ялинку, тому свято із традиційними Дідом Морозом, Снігуркою та презентами для малечі справжня зимова казка.
Такі заходи колись проводилися в Києві та в Житомирі. Я приймала в них участь як волонтер. І це була така декількарічна мрія зробити щось подібне в нашому краї для наших дітей. Ми запрошували дітей з різних спеціалізованих закладів, але на нашу думку, що ці діти нічим не відрізняються, вони особливі тільки тим, що в них дуже щире серце і відкрита душа до спілкування. І ми сподіваємося, що сьогодні ми зможемо з ними провести цей день в такій душевній сімейній атмосфері.
Разом із дітками на свято завітали і вихователі, але ось цю жінку помітно здалеку. Пані Валентина – багатодітна мама. В її родині аж 17 дітей, 8 з них – прийомні.
Взагалі 17 у нас дітей. 9 ми народили і 8 ми вже якби теж народили. Це було велике бажання. І тому воно спочатку дійсно, коли роздумували, то страшно було. Думали, ну як це. Але потім подумали, що це такі ж самі діти, як і наші. Просто, ну, взагалі ми щасливі, що ми так зробили такий крок, що не відважилися на таке от.
Артисти Чернівецької обласної філармонії показали діткам новорічну музичну виставу «Снігова королева» за одноіменною казкою Ганса Христіана Андерсона. Малеча завороженим поглядом слідкувала за розвитком подій. Всі дітки без виключення хочуть у новорічну ніч отримати подарунки. Хтось вже знає, що саме сподівається знайти під ялинкою, хтось ще думає. Утім, Тимофій вже давно визначився, йому не потрібно ні іграшок, ні солодощів. Єдине, що він хоче, це...
Уехать в Киев.
А чого?
Там моя бабуля. Бабуля живет в Киеве. У нее есть сын Костя и Алексей. Алексей мой папа. Мою бабулю зовут Белла.
Ти тут з ким живеш?
С моим папой и мамой. Мама уехала в Китай.
Всіх мрій здійснити волонтери не зуміли, але подарували дітям, які як ніхто потребують сімейного тепла, один день неймовірно теплої, щирої домашньої атмосфери. Анастасія Кукоячук, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Казка здатна врятувати сотні життів. Юні буковинці поставили благодійний мюзикл «Час здійснення бажань». Усі зібрані з продажу квитків кошти підуть на допомогу онкохворим дітям.
На новорічній сцені справжній сніг, а також пісні, запальні танці, граціозні па та акробатичні трюки. І цікава казкова історія. Загалом у святковому мюзиклі взяли участь близько 300 юних артистів. Автор ідеї та постановки Марія Білівська.
Загалом я отримую від цього задоволення, як би не було складно. Ми любі складнощі завжди долаємо, навіть з найменшими дітками. Мабуть, найскладніше з самими маленькими, адже найменшим учасникам буде всього 3 рочки. Це будуть наші маленькі сніговички. Тому будемо сподіватися, що глядачі не будуть дуже строго їх оцінювати. А з вже старшими дітками, звичайно, дуже легко працювати, тому що вони так само творчо, цікаво і натхненно до цієї підійшли справи, як і я.
В новорічному мюзиклі автори вирішили відійти від традиційних героїв Снігуреньки та Діда Мороза. Натомість на сцені Святий Миколай та Добрий Янгол Різдва. Адже на свято так хочеться забути про буденні тривоги і відчути себе під захистом Янгола-охоронця.
Я граю роль Янгола Різдва, і я взагалі дуже рада, що маю змогу зіграти таку роль. В мою роль входить допомагати Святому Миколаю. Ось, ну я як його помічниця. Ну да, для мене це перша роль, але підготовки були не дуже важкі.
Христинка – одна з наймолодших учасниць. Попри вік, роль в неї дуже відповідальна.
Я буду співати.
Буду співати, я буду співати по сніговичка.
Мета заходу благородна. Концерт організували спільно з благодійним фондом «Подаруй дитині життя». Всі зібрані кошти від продажу квитків підуть на допомогу онкохворій малечі.
Допомагаємо дітям хворим. Це вже не перший раз, не перший рік. Приблизно, якщо то по місцях, то тисяч 50-60 гривень повинно надійти в фонд.
Я хочу, щоб дітки були небайдужими. Я дуже хочу, щоб діти розуміли, для чого вони це роблять. Я хочу, щоб діти з благополучних сімей, які мають змогу отримувати багато подарунків, які мають змогу займатися в вільний час і мистецтвом, танцями, музикою, спортом, в циркових студіях. Хочу, щоб вони розуміли, що є інші дітки, для яких це все недоступно, і для яких просто мати нагоду жити їхнім життям – це є вже величезний подарунок і найкраще їхнє бажання.
Окрім того, й усі учасники мюзиклу отримали подарунки. Кристина Карвацька, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю вам гарного передноворічного настрою. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».